Всім привіт, з вами знову я, PROLORD. І сьогодні ми будемо знімати один режим. Я забув, як він називається, але тут треба розвивати своїх юнітів, створювати їх і нападати один на одного. А сьогодні я граю з просто Владією. Він собі вже щось будує. У мене, наприклад, портал. Це моя столиця. Я зараз в нього заходжу. Добре, F12. Тепер можна портал будувати такий маленький. Тако. Ферма. Де ферму поставити?
Сьогодні я граю з Пролордом.
Всім привіт. Го, тепер заходимо з F12.
Жителі вже побудували ратушу. У мене їх поки що всього три. Всього троє.
У мене так само.
Але я можу збільшити, побудувавши дім жителя. Просто ставлю дім в будь-якому місці свого села. Допустимо, тут.
А в мене запитання. Як їх набрати? Ой, як їх зробити так, щоб вони пішли добувати дерево?
Дивись, ти можеш їх або просто зажати мишкою, так як на робочому столі, зажати мишкою і провести їх, виділити. Або можеш отут нажати на кнопку. А, ні, кнопки нема. Коротше, нажимаєш на вибираєш. Коротше, у тебе ж боку має бути кнопка, ти на неї жмеш і тобі покажуть всіх жителів, які зараз не працюють. Ти клікай на них всіх і пиш, і тут знизу є збирати ресурси. І ти жми,
Де? Я не бачу.
і там в дужках пише food, тобто їжа. Можеш ще раз нажати і збирає дерево. Ще раз і руду. У мене вони зараз будуть збирати.
Добре, але. О! Тихо, тихо, він пішов робити дерево. Все, він у мене робить дерево.
Добре, а тепер відмикаємо мікрофон і розбираємося без них. Можемо деколи їх вмикати.
Окей. Що, я вимкнув мікрофон.
Давай.
Так. Він в мене тут дерево добуває. Я хочу, щоб він летів куди йшов в нього. Тихо, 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 тихо. Не поняв? Що то було? То в мене щось?
Давай встановлю. Робити той пушку чи ні, я не знаю. Він собі.
Так, у мене тут таке діло, щось атакувало мій будинок.
Та?
Зараз я його відновлю, звичайно. Зараз я його відновлю, але все одно. Це що за чортівна?
Я чув якийсь вибух.
Так, то мені поламало.
Я зараз наблюдаю, як мій піглін добуває той дерево.
Так, а я поки заставлю всіх своїх трьох жителів безробітних.
Що є? Чого він не йде працювати? Все, йди. Йди працюй давай. Ти теж йди працюй. Все. О, в мене все, всі двоє, всі збирають ресурси. Крім одного. Чого вони не добудували, я не розумію. Ага. Так. А. Я їм зараз, коротше, посаджу дерева. Ой, я на F1 чи що? Я їм так озеро. Тепер. Так. Ми беремо дубовий саженець. А, я понял, вони не можуть виходити далі того. А де? Ад. Що? Я їм купа все понял. Хай йдуть добувати. Не.
Все, погнали. Мене зараз Влад не чує. Але все ж таки. Ще один безроботний є. Все. Давайте запустимо ТНТ пушку. Ні, ну все-таки на всякий випадок можна побудувати. Беремо тако. Редстоун, кнопка. І ТНТ. Ага, і відро води ж. І поставимо десь тако. Я казав йому, що я ТНТ пушку зроблю. Казав. Тільки я вже трохи забув, як її робити вроді. Чекай, та я зараз в гуглі подивлюся, як ТНТ пушку робити. Так. Пушка. Я зараз фото подивлюся. Раз, два. Ага, понял. Все, я згадав. Тако. Тут буде пушки наші. Тут вода. О, у нас тут двоє. Кнопочка. Тут ще один ТНТ. То якщо мери предосторожності. Так, тепер можна. Я не розумію. А, ні, все, я розумію. Такого. Ставимо, де можна поставити. Ото. О, все. О, він робить. Хорош. Можна зараз напасти на Влада. Ха. Він мені дещо сказав. Тако. Влад, Влад, а як їх прокачувати?
Кого жителів?
Та.
Жителів не прокачувати, тільки ставити дома, щоб їх було більше. І можна поставити казарму.
То типа ставити центральні ті, чи що?
Що?
То типа
Ні, дивись,
центральні портали ставити?
нажми на кнопку там, де Намальовані. І тут є казарма. Ну, чи щось таке, ну там є спеціальна будівля для того, щоб воїни.
Ну, типа, і в мене піглін, то треба нажати на пігліна, та?
Так. Так, там у тебе збоку має бути піглін.
Та, але там пише просто бездействуючі робочі. Типа, що вони нічого не роблять.
Так. Так. І вибери любу постройку, яка треба.
Ну, так їх від того більше не стане.
А і ще важливо, що якщо ти, що тут є ще кнопка, той, прибери від того бездействуючого робочого, вибери не ту кнопку, а тут, як по-інакшому. Коротше, тут можна нових жителів створювати.
Як?
У
Бастіон. А, загони для хоглінов?
мене,
Загони для хоглінов?
не знаю, всяке може.
Україна в обычный мир позволяє їх производство у воєнних порталах. Ага, та.
Воєнний портал це для воєнних.
Що?
Та, воєнний портал, це він спавнив воєнних. А портал є, щоб це замість дому, він збільшує максимальну кількість жителів.
Поняв. Так, я тепер.
О, у мене новий житель появився.
Як?
Ти йди копай. Я хз, появився сам по собі.
Чого в мене не появився?
Тобі, видно, менше повезло. До тебе ніхто не хоче приходити. Давайте. Всі на дерево, дерево мені треба.
Що? Ой. Сюди. Хай йде сюди. Добре. Та й. Ой. Хай йде. Во, туди хай йде. Ти добивай. А ну зараз секунду. Так, добре, я вже тут. Що значить Q? Що значить кнопка Q? Центральний портал столиця. Що це значить? А, то типу в мене новий. Що?
Центральний портал столиці – це ратуша. Якщо її зламають, ти не зможеш більше нікого створювати з юнітів, крім поки не будуєш нову.
А, чекай, в мене плюс один житель.
Якщо знищать всіх твоїх юнітів і столицю, то ти ну, програв.
А,
А у мене тут проблема, ніхто не добуває дерево.
А в мене ніхто не добуває желізо. Я їм желізо поставив, в мене ніхто його не добуває.
Типа орта.
Та.
О, а у мене. А, ні, чекай, можеш. А, є.
А, ні.
Вибери жителів, вибери всіх жителів, там у них може появитись кнопка «Здать ресурси». Якщо нажмеш, то ти получиш все, що вони там насобирали. Може, у них ресурси там.
А. Зараз де здати ресурс?
Я знаю, не знаю,
Ще його хай теж йде желізо добуває.
А мені поки треба дерево, бо дерева дуже мало.
А,
У мене дерева нема взагалі, щоб ти поняв.
в мене 208 дерева.
Тільки сотку тільки заробив.
Чи дві підписки.
Так. Я сказав на дерево.
О, є, мій пішов добивати той желізо.
Так. О, поздравляю.
Дякую. Я тепер.
А у мене всі показують. А у мене всі роблять дерево. По моєму приказу.
Чуєш, а як відкривати той
Що?
нові постройки?
Треба тобі добути потрібну кількість матеріалів.
У мене вже є 150 дерева і 100 желіза.
А, і ще треба. Ні,
І все.
допустим, щоб поставити кузню для створення желізних големів у мене, треба построїти спочатку казарму, і тоді появиться кузня. Тобто, щоб построїти щось одне, треба построїти спочатку інше. Допустим, щоб построїти голема, тобі треба построїти казарму, бо голем воєнний.
А, все, я поняв, я поняв, я поняв.
А так, і тому тобі треба, ну, воєнну штуку.
Все, не треба казати, я поняв. Я вже все поняв.
А ви не проти, що я поставлю день? Я думаю, ні.
Ні, не про. А знаєш що? Мої жителі в тебе дерево свиснули.
Що? Що?
Мої жителі в тебе дерево свиснули.
О, я його спеціально поставив там, бо воно ніде тут не росло, тільки дуже далеко. Так. Вони на кінці дня самі здають, але якщо нажати здати, то вони моментально віддають.
М?
А не на кінці дня. Давай, давай скорше. Все, у мене хватає на казарму. Казарма 150.
А ну, зараз.
А мені дерева не хватає. О, ні, все файно, він вже добуває мені дерево, файно.
А у мене та фарма поставлена і ще 92 треба тільки дерева.
О, все, в мене. Я зараз бастіон спавню.
О, бастіон то якраз для створення воєнних, так? А що вони тут?
Так, вроді. Ні.
А, вони добули.
А ну зараз мост із черніта я можу поставити. Що він робить? Мост із черніта. І чого я його поставити?
Я не знаю там.
Чуєш, а я той міст поставити не можу.
А, то його можна поставити тільки через ріку, напевно. То, напевно, міст через ріку.
Ага. О, та реально, дякую. Все, в мене будується вже міст.
А нащо тобі міст, собственно? Як ми б були з різних сторін, то може, щоб на мене нападати, а так розширити територію вроді ти не можеш.
А чи в мене запитання, чого так довго портал в мене роблять?
Опана. Опана, у мене вроді всього хватає, значить, я зараз буду тебе запугувати.
Та не надо. Та я ще не добудував, дай я добудую перше.
Та я тебе ще не атакую, не бійся. І ти мене ще не атакуй.
А я зараз можу тебе атакувати. А я не розумію, чого він побудував чуть портал і більше не будує. Він серйозно
Так, вибери так.
побудував пару блоків порталу і все.
Нічого. Вибери, щоб він щось нове будував.
О! А ні. Так, хай будує той портал.
Новий? Тоді нажми на нього і нажми на портал.
Ні, старий. Як зробити, щоб він будував старий портал?
І все. Типа покращував.
Ні, будував якраз.
Так, у тебе тільки один такий портал великий може бути.
Ні, маленький, базовий.
А, маленький?
Та, він його не будує, він просто стоїть і все.
Ну,
Він просто, типа, стоїть і все.
так нажми.
А во-во-во. Що ставити?
Там збоку я ще робочий, нажми там списку на того жителя і вибери тут збоку собирати ресурси. І все, і він буде щось робити.
А я його поставив, щоб. Диви, я нажав того строїть. О, все, він почав. Він почав. Дякую.
Ну, я ж говорю.
Як ти так скоро розвився?
Та я просто не лохуюсь, я ж просто дивився, як ютубер в то грає. Я чуть-чуть знаю, але погано. У мене тут уже смотрова башня, так що якщо що, я можу тебе запухувати.
Ти мене, я построїв взагалі TNT пушку, я зараз можу газанути. Хочеш?
Якщо построїш TNT пушку, то я у тебе креатив відберу. І ти не зможеш нічого строїти більше.
Так.
Тільки грати жити.
Воно в мене вже стоїть. Щоб ти на мене не нападав. То для запугивання.
Чеко.
То для запугивання. Так о, він мені. О, все, файно, він мені портал побудував, можна бастіон будувати. А я можу бастіон будувати хіба на своїй території, чи що? Ну, та, що в мене заражена, чи що?
Все тільки на території.
Опа, файно. IQ. А де брати той? Як воно називається? Ну. Сіно, сіно.
Сіно?
Та.
Треба той. Треба поставити ферму. Але у тебе альфі нарост, а не сіно.
Та.
Ну як, це все їда така са. Я тобі включив режим спектатора, щоб ти не міг ламати і ставити.
Так я і так в спектаторі.
А, ну, та й. Ай, короче, пох. У мене тут поки що всі вроді щось працюють.
О! А то нічого, якщо я кусочок порталу собі нечайно зламав?
А, нічого, нічого. Він все ще працює.
А, добре.
Я тобі поламав ТНТ-пушку, якщо що. Щоб ти більше такого не витворяв.
Та добре. А ну.
А ще на карті можна нажати на точку і ти до неї тепнешся.
Чекай.
Стоп,
Хай.
короче, нажми на ратушу, і тоді появиться кнопка «Створити жителя». Він коштує определенну ціну. Нажми на казарму, і тоді появиться кнопка «Створити разбойника, карателя», ну, типа тих, хто б'ється.
Та я бачив, я понял. Та, я понял.
А, мені їжа для них надо. Ой, я думаю, що ніхто не появляється, а їх створювати треба вручну.
Чекай.
Я просто Так. А тепер строїмо ферму. 150. Ай-яй-яй, а мені не вистачає.
Я не розумію, чого він у мене.
Зараз зайду і заберу у всіх вкраду те, що у них є.
Я не розумію, чого він у мене не працює. Я його поставив, щоб він збирав адський зарост, він просто стоїть і нічого не робить.
А ти ферму поставив?
Та, в мене стоїть город.
Де? А, є.
Та, але він в мене не збирає його навіть.
Та у мене теж деякі так лагають. Попробуй ще раз його заставити. Де всі мої бувальники? Житель щось заліз на башню. А, він собирає ресурси.
Так.
Так, стоп. Ви всі поки що стопайте. Стоп. У вас хоч...
Все.
А у них ресів не... А, ні, у того є.
Є.
Просто у тих ресів нема, але у одного є.
А він в мене не робить.
Я, коротше, зараз буду пшеницю поле, бо мені без їжі неможливо нічого робити.
Є, чекай, так він в мене нічого не робить.
Дійсно. Без їжі неможливо створювати ні жителів, ні воєнних. Так що, челів, добувайте дерево.
Ти можеш мені допомогти? Він в мене нічого не робить, що робити?
Що надо? Дивись, знову заставив його щось робити. Знову ж нажми на нього і там вибрать.
Диви, я нажав на нього. Чекай, я нажав на нього і нажав на той. На мотигу. Собирать ресурси, типа їжу. Я нажав, і він далі стоїть.
Ну, фу. Або попробуй на нього виділити і нажати на ферму. Може, воно буде і так працювати.
Тикнув, нічого не працює.
А, і ще. А що ніхто на свиню не нападає? Свиня же ж вроді теж денег приносить. А таку свиню. Я можу всіх визвати нападати.
О, все, він пішов мені работать.
Мені надо, щоб...
Все, він має вже 5 пшениці.
Що?
Раби работають.
Так, у мене поле. А що ніхто не будує мені поле, воно недостроєне. Давай, іди будуй. Строїть чи ні?
Так от. То його хай йде.
Йому на поле.
Добиває дерево.
Ну.
Потім ще один хай теж йде, добиває дерево.
О, то чел його строє, він все, іди будуй далі. Давай, лінчай. Щось мені поле не будує, продовжив будувати. Видно, попити пішов. Або скупати, бо він до ріки пішов чогось.
А? А ми ще маємо відео там, де ми ПВПшимося на блоках знімати, ні?
Чекай, давай хоча б тут щось доробимо.
Та окей.
Я думаю, це відео буде просто для душі, ми його виставляти не будемо.
Ні, чого я буду?
Ти виставляй, а я, ну, не знаю, якщо вийде прикольно, то я виставлю, але так це більше реально інтересно грати.
Я їм ще дерево поставив.
Якщо ви...
Я своїм челам ще дерево поставив. Зараз ще трохи поставлю желізо.
Так, у мене поки що чел працює на полі, добуває їжу.
А?
Так, а якого чорта прирождений шахтер, бо у нього пише, що він шахтер, добуває їжу. Мені треба якогось фермера. Ну, о, житель. Він вроді може робити що угодно, бо він просто житель. Давай, фермі. PROLORD, ти що?
<laughs> Що?
А, фу.
Попався? Да. А знаєш що?
Що?
Моїх челів вже трохи дерева є. Вони всі работають. Так, я ставлю ще одну ферму собі тоді зараз. О, я можу собі ще одного жителя поставити.
Чекай, я зараз телефон маю ставити.
Я ще плюс двох поставив жителів собі.
Чекай, я зараз маю ставити. Добре.
Так, добре. Я ще того тоді беру.
Ну, коротше, все. Не було. Ну все, пока.
Добре. Але цьому ми будемо закінчувати. Всім пока!